Да? А ви будете відповідати, ви людина пожила, а ви називаєтесь карателем, да? Ви знаєте, якби вам так платили гроші, щоб у вас на хліб не було, так як у мене. А ви розказуєте, да. Вода біжить, трупів нема, а ви мільйонами діляться, да?
Це людина, яка давала сьогодні накази муніципальної гвардії.
Ви чи ж не ходите на сесію? Правильно, а ви ж тут стоїте, ваші діти в долгах. А Маляренко виділяє мільйони на те, щоб по Європі їздили. А ви тут стоїте, зубів вам нема в людини, так? Так, а що ви тут стоїте? Маляренко, да, це він.
Хліб заробляють. Не знаю тільки скільки, але заробляють поки що хліб.
Стоїте, да. А ви руки протягуєте.
А завтра хліба їм не дадуть і все. І опинуться вони на вулиці, як ті люди, які голосували за Вілкула на кільці Косіора. Люди, ті, що голосували за Вілкула, там є общежиття. Вони вийшли на вулицю, зупинили транспорт, тому що їм відключили газ і у них не було світла. І я кажу, так ви ж заголосували за Вілкула. Ну ми і вийшли, щоб він нас почув. Але ніхто їх досі не почув.
Ви тут стоїте, захищаєте його, да? Да? Правильно ви сказали? Захищаєте Вілкула, да? Яку?
Сесія людська, її ніхто не буде зривати, бо там уже і так все поділено на постійних комісіях. Ви взагалі не знаєте, про що ви балакаєте.
Ну, да? Каратель ти, каратель. Да, каратель.
Та це заблудшие люди, простите им.
Не, конечно, не конечно.
Вы простите им, потому что они не знают вообще, не ведают, что творят. Это овечки, которые заблудшие. Они не знают ни законов, привыкли всегда кому-то подчиняться и жить в рабстве. И теперь так же самое это рабство. Сказали фас, фас. Сказали фу, фу. Все, другого для них нету. У них нету понятия свобода. А нам не страшно, что будет впереди нас ждет. Нам страшно, что происходит сейчас. Когда есть милиция, но она тебя не защитит. Раньше, когда была милиция, этого б не было. А сейчас милиция приезжает, но у нее, к сожалению, послуги населенню.
Це поліція.
А разницы нема, хоть поліція, хоть міліція, послуги населенню.
Без зубів, без хліба. Ну, за Вілкулом. А він, що таке?
Вони думають, що саме цінне, що хтось не пройде в сесійну залу. Та нам, якщо треба, вона буде закрита, це вже було. Але ми хочемо, щоб закон був на цій землі, а не просто захоплювати якісь будівлі невідомі. Вони і так крадуть, ріжуть дерева, знищують все, що можна в цьому місті.
Водоканалу виділяють 14 мільйонів, але вода тече скрізь, а гроші уходять за кордон. Горгаза 4 компанії, 4 рахунки знаходяться на Мальдівах. Розумієте ви? І кому ми платимо гроші? 95 мільярдів Кривий Ріг забрав за 15 рік податків, коли ми підійшли до Вілкула і казали: поздравляємо вас, бо вибори незаконні, тому що президент їх не підписав і до сьогоднішнього часу не опублікував. А закон каже, з моменту першої публікації закон вступає в силу. Коли ми приїхали сюди, зайшли до Вілкула і сказали: поздравляємо вас, ви будете мером, але будете відповідати за свої поступки. Він сказав, яке буде питання? Я кажу, а питання одне: 95 мільярдів Кривий Ріг зібрав за 15 рік, і де 90 мільярдів? Бо на сесії ми побачили бюджет 2016 року 4 мільярди 600. Він каже, ну це трохи там не така сума. Я кажу, добре, як на базарі будемо торгуватися, де тих самих 80 мільярдів. Він каже, десь в Україні. Ми пішли в налогову, вона каже, ми тільки збираємо, а розпоряджається міська рада. Розумієте, а ви кажете, що ми погано живемо. 4-6 мільярда достатньо нам, щоб прожити в Кривому Розі, а 90 вкрадених мільярдів немає. Вони комусь пішли в карман. Ось цього дня ви можете, хлопці, всі брати і робити собі отсчет часу для того, що буде безпосередня зміна влади. Уже даже революційний корабль крейсер «Варяг», да, «Аврора», зайшов в порт, уже відремонтували його. А 100 років тому був 17-й рік, а зараз у нас 2017 рік. Скільки років пройшло?
Ще ж трошечки будете
І вже ж все, тільки «Аврора» вистрілить, куди вона вистрілить, ніхто не знає.
карати.
Але вона вже є.
Карателі, да, карателі. То, що я говорю, буде. Через 3 дні.
І ви можете від цього дня вже рахувати від сесії до сесії. Сьогодні сесія пройшла, та була сесія погана, людей били, а ця сесія вирішили по-іншому. Вже кинули все, всіх сюди, муніципальну гвардію, що можна порахувати, скільки у вас є у влади, стоїть, захищає, скільки треба народу привезти, щоб вас всіх взяли і заарештували. Вже міліція цього зробити не може, але люди це можуть брати самі і вас заарештовувати. Це законно, і це навіть Порошенко надав указ, що громадяни мають право приймати рішення самостійно.
Едік, дайте мені листок, я напишу теж.
А вони руки підняли.
І будемо їхати до Києва, приносити челобітну царю і з'ясовувати, для чого нам таке тут зробили. Спочатку обманули людей виборами, викинули гроші, а зараз їх просто вбивають. І саме в місті Кривому Розі, де 74% із 33% проголосувало за Вілкула.
Та ніхто за нього не голосував.
І голосувало 74% від 33% і після того, як дали кожному по 500 гривень, добавилась цифра. Голосували, але ті люди, які проголосували і не надали йому повноважень, зараз шкодують про це і звертаються до нас за допомогою, що людям нема ні світла, ні тепла, нічого. Збирати треба людей.